Галя, як досвідчена заробітчанка, пояснювала мені, де купити проїзний, але вона може дістати за півціни, де шукати найперше роботу, які слова, що означають, де дешевше скуповуватися і як жити у злагоді з усіма в цій малій квартирі, де вже жило четверо жінок. Я відчувала себе просто як викинута на берег риба. Я не знала, як ступити крок, аби не викликати підозр і щоб мене не депортували. Тоді я довірилася мудрому керівництву Галі як путівнику в житті заробітчанки. Звичайно, жінка не була ангелом і не допомагала мені просто так. Вона чекала, що я даватиму їй гроші за ті контакти, куди вона мене спроваджувала. Кожна українка, яка приїхала сюди працювати, має пройти стажування в євреїв. Вони платять найменше, але зате навчать тебе так прибирати, що педантичні німці поруч з ними – це просто легка прогулянка. І вона виявилася абсолютно правою. «Дитинко, – каже мені поважно пані Голда, – я з іншої кімнати чую, що ти неправильно миєш підлогу. Я навчилася мити правильно і для себе нарешті зрозуміла, що таке шабат. Це Великдень і Різдво кожної п'ятниці, зате мала безкоштовну вечерю, оскільки вони викидали всю залежану їжу, ніщо не мало лишитися старе на суботу. З іншими жінками я здружилася, але всі ми верталися з роботи втомленими і одразу ж старалися помитися та лягти спати. Інша справа Галя. Вона вже сім років не верталася в Україну, але тут не сумувала. У Галі була нова любов з таким же заробітчанином Вадимом. На мою ошелешену реакцію Галя пояснила: «А що мені тут робити? Я працюю, як віл, висилаю гроші чоловікові та дітям і не маю права на елементарні жіночі примхи, комплімент, усмішку. Я ж жива, я хочу, щоб на мене звертали увагу, щоб чекали, щоб запрошували в ресторан і на танець. Тобі не зрозуміти, хоча, може, і ти таке спробуєш». Я тільки заперечно хитала головою, бо мій Олег чекав мене вдома з сином, і я собі просто не уявляла, як можна після такого важкого дня ще мати час на подібне. Поживеш тут з моє, то й не таке будеш робити, жартує Галя.
Звичайно, що я їй дала частину з тих грошей, що заробила. Пройшов тиждень і другий, і я бачу по грошах, що я просто не можу заробити стільки, скільки мені хочеться, якщо я триматимуся Галиних рекомендацій. Приходиш додому, ледве ноги тягнеш, далі підеш і щось купиш поїсти, заплатити за квартиру і комуналку, і вже мало що лишається. Вирішила я протоптати нову стежку і почала сама шукати, де треба людей на прибирання. Почала вчити мову і вже через тиждень знайшла роботу в німецькій родині. Потроху я почала від Галі віддалятися, і вона це сприйняла дуже на свій рахунок. Почала говорити, що я їй завдячую всім, але дала їй лише двісті євро за тих клієнтів, яких вона мені порекомендувала. Та й взагалі вона мені тут все показала. А я тепер надумала йти геть з квартири і її підводжу, бо то ж треба буде вже оренду ділити на трьох, а не на чотирьох. Знаєте, то було дуже неприємно все це витримувати, бо реально німці хоч зовні і ввічливі, але вони абсолютно байдужі до вашої долі. І дуже неприємно, що самі наші українки намагаються нажитися на новеньких і ще й обурюються, що вони вирішують йти своїм шляхом. Приїхала я додому і скажу, що гроші даються дуже важко, і я б більше не їхала, бо на чужині дуже важко морально. Так, там все пристосовано для того, щоб людині було комфортно. І коли переїжджаєш наш кордон, то наші будяки та безлад просто шокують. Чоловік сказав, що більше мене не відпустить за кордон, і я цьому дуже рада. Грошей всіх я не зароблю, а стосунки з чоловіком треба зберегти людськими до самої старості. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.